вісімнадцяте грудня. Царичанка обирає. Обирає нову голову нової територіальної громади, а також депутатів. В результаті буде створений такий собі міні-царичанський райончик. Зараз ми спробуємо дізнатися, як проходять вибори, і навіть поцікавитися у людей, за кого ж вони голосувати.
Сьогодні, вісімнадцятого грудня, день виборів в Царичанській територіальній громаді. Є в нас претенденти, кандидати на селищного голову, їх шість. Вибори проходять у шістнадцяти виборчих округах на тринадцяти дільницях. Дільниці відкрилися вчасно, сім годин п'ятнадцять хвилин. На восьму годину всі дільниці були відкриті і всі працювали. Повинно прийти виборців дванадцять тисяч сто сімнадцять чоловік.
Дільниця відноситься до середніх. На дільниці тисяча чотириста вісімдесят чотири виборці. На даний час близько восьми відсотків виборців.
Виборців на нашій дільниці тисяча двісті сорок дев'ять чоловік. Поки виборчий процес організовано на сьогоднішній час, от на дану минуту, виборці йдуть.
Станом на одинадцяту годину проголосувало дев'ять відсотків виборців.
На вашу.
На даний час я задоволений, все без такого, я не бачу ніяких порушень, все добре, надіюсь, так і буде далі.
Ага. Все спокійно, порушень ніяких не фіксується.
Все спокійно і всі працюють злагоджено, люди потроху йдуть, я, ну, я впевнений, все буде добре.
Якоюсь особливістю цих виборів є, то що дуже багато е, різних громадських організацій контролюють процес.
Да, да.
Скільки вже десь їх було?
Чотири.
Чотири громадських організації.
Ні, громадська то одна опора, а то просто від депутатів.
Ага.
Враження, що все проходить непогано.
Ага.
М, Порушення є, але вони, скажімо так, не дуже великі, вони, не, я маю надію, не вплинуть на результат виборів. Вони скоріше від низької кваліфікації членів Д В К.
На виході з виборчої дільниці ми спробували провести невеличке опитування. Ми запитували людей, ну, що чути, за кого будуть взагалі голосувати і як вони думають, а хто ж переможе? Я ж не питаю.
Переможе той, хто набере більше голосів.
Так, логічно.
І більше всього, що, мабуть, бивший мер. Чи діючий.
Діючий, діючий.
Ну, ми за Турського.
Думаю, що е, у нас нинішній голова, він піклується. У мене син в АТО, то він дуже піклується про атошників і е, м, їм сказав, що і жилье дасть.
Угу. Угу.
І, ну, я так за нинішнього голову. Ну, думаю, що в Царичанці за голову проголосують.
Угу.
Хоча й Турський теж.
Я думаю, що Сумський.
Ага.
Да.
Зрозуміло, зрозуміло.
Да. Там і сім'я хороша, і він буде за, хоча б за район що-нибудь зробить для району.
Угу. Угу. Угу.
Настрій нормальний, бодрий, бойовий. Все нормально.
По, по дільницях проїхались вже?
По дільницях проїхався.
Як, на ваш погляд, ситуація? Порушення, не порушення, явка?
Ситуація контрольована на дільницях.
Угу.
Скрізь є працівники міліції, це вже хорошо. От. Порушень таких особих не, немає, які б вплинули на результати голосування. Єдине, що доходять чутки, що е, купляють голоси.
Як взагалі настрій? Яке бойовий?
Настрій бойовий. Да.
Угу. Очікуєте, як, на вашу думку, ну, чи на ваше враження, як вибори взагалі проходять?
Ну, не зовсім чесно.
Не зовсім чесно.
Менше, чим, ну, да, як вам сказати.
Менша явка?
Я не, е, думав, що будуть чесніші.
Чесніше. Тобто ви вважаєте, що є порушення?
Є порушення. Є підвоз, є агітація на вході.
Отже, який можна зробити висновок на цей момент? Вибори в Царичанці розпочалися, вони тривають, є невеликі порушення, які фіксують громадські організації, але вони в цілому поки що не можуть вплинути на результати голосування. За кого проголосують люди? Ну, на сьогоднішній день важко сказати. Беззаперечно, фаворита нема. Якщо в Царичанці опитані нами респонденти віддають перевагу селищному голові діючому Геннадію Сумському, то от уже в Бабайківці голоси розділилися. Там невеличка перевага Сергія Турського. Ну, остаточні результати голосування ми дізнаємось буквально через п'ятнадцять годин. Ну і спробуємо навіть в п'ять годин ранку виставити їх на нашому сайті.